Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами готуємось до написання контрольної роботи. Завдання на контрольній роботі будуть з теми ділення раціональних чисел, розв'язування рівнянь, розв'язування задач за допомогою рівнянь, а також вправи, всі вправи на дії з раціональними числами. Починаємо. Перше завдання: нас просять обчислити дані вирази. Отже, перше. Мінус 2,7 додати 1,2. У нас з вами сума двох чисел з різними знаками. Отже, будемо віднімати. По модулю більше 2,7, тому результат буде від'ємним. Ну, а тепер віднімаємо. 7 відняти 2 буде 5, зустріли кому, і 2 відняти 1 буде 1. Тобто відповіддю буде мінус 1,5. Завдання виконано. Друге. 4 відняти 8. Можна зразу обчислити таким чином, а можна переписати різницю через суму. І тепер все так само, як було в першому завданні. У нас сума двох чисел з різними знаками, отже, будемо віднімати. По модулю більше 8, тому буде мінус. Ну а 4 відняти 8 буде 4. Третє. 13 помножити на мінус 8. Тут треба пригадати при множенні та при діленні, якщо у нас плюс на мінус або мінус на плюс, результат буде від'ємним. А якщо знаки однакові, то результат буде додатнім. В нашому випадку мінус лише раз, отже результат буде від'ємним. Ну а 13 помножити на 8 – це буде 104. Тобто відповідь мінус 104. І, як я вже сказала, при діленні працює те саме, що і при множенні. Коли знаки у нас однакові, мінус на мінус дасть нам плюс, отже результат буде додатнім, а 42 поділити на 2 буде 21. Завдання повністю виконано. Рухаємось далі. Номер 2. Який знак, плюс чи мінус, має корінь рівняння? Тобто нас не просять розв'язувати ці рівняння, нас просять вказати, який саме знак буде мати корінь, тобто додатній наш корінь буде чи від'ємний.
Дивимось на перше завдання. У нас додатнє число 2 помножили на х і отримали від'ємне число мінус 17. Ми мали додатнє, а стало від'ємне. Для того, щоб результат був від'ємним, ми повинні множити додатнє на від'ємне або від'ємне на додатнє. Тобто один разочок повинен бути мінус. А це якраз і буде наш х. Тобто х буде менше нуля, х буде від'ємне число, а отже знак буде мінус. Те саме в другому завданні. У нас було від'ємне число, воно від'ємним і залишилося, тобто ніяких змін не відбулося. А якщо не відбулося ніяких змін, то х додатнє число, а отже корінь буде мати знак плюса, додатнє число. Ось і все. Ще раз повторюсь, розв'язувати дане завдання не треба, а просто треба вказати знак, який буде мати корінь. Наступний номер третій. Чи є число мінус 2 коренем рівняння? Тобто за нас вже розв'язали і знайшли корінь мінус 2. І тепер питають у нас, чи правильно це, чи неправильно. Як нам це перевірити? Якщо нам відомо корінь, мається на увазі, що х дорівнює мінус 2. Тобто фактично нам відомо, чому дорівнює х. І що ми з цим знанням будемо робити? Ми будемо підставляти ці ікси в дані рівняння. І якщо в результаті ліва сторона співпаде з правою, ми можемо дійсно казати, що мінус 2 буде коренем даних рівнянь. Перевіряємо. Отже, перше записую. Х додати 3 дорівнює мінус 1. Підставляю замість х мінус 2, а далі так все і переписую. Тепер мінус 2 додати 3, це буде 1. А нам пропонують мінус 1. І тепер ми бачимо, що у нас не співпадає ліва та праві сторони. Отже, в даному випадку число мінус 2 не є коренем рівняння. Отже, пишу ні. Так само перевіряю в другому. У мене є рівняння. Я сюди замість х підставляю мінус 2. 4 помножити на мінус 2 буде мінус 8. І нам пропонували мінус 8. Отже, ліва та права сторони співпали, тому дійсно це так.
Є. Переходимо до наступного завдання. Четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. Отже, 3 восьмих х дорівнює мінус 9 32. З х вліво, без х вправо. При цьому змінюємо знак на протилежний, коли переносимо через знак дорівнює. Або тут ховається дія множення, ми шукаємо невідомий множник, а щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Є. Коли у нас діє ділення, ми повинні другий дріб перевернути і помножити. Тепер я бачу, що тут можна чудово скоротити 3 і 9 на 3, це буде 1, це буде 3. І 8 і 32 скорочуємо зразу на 8, це буде 1 і 4. Збираємо все, що у нас залишилося. 3 четвертих. Але ще у нас мінус лише раз, тому він теж залишився. Отже, коренем даного рівняння буде мінус 3 четвертих. Є. Наступне завдання також нас просять розв'язати рівняння. Отже, 3х відняти 5 дорівнює 5х додати 9. П'ятірка піде сюди з мінусом, а ця п'ятірка піде сюди з плюсом. Маємо 3х відняти 5х, 9 додати 5. 3х відняти 5х буде мінус 2х. 9 додати 5 буде 14. Ось тут ховається дія множення. Отже, мінус двійка піде вправо дією ділення. Мінус у нас лише раз, тому він залишається. Ну а 14 поділити на 2 буде 7. Отже, корінь даного рівняння мінус 7. Є. Наступне завдання шосте, і перед нами задача. У баскетбольній секції в 4 рази більше дітей, ніж у секції шахів. Скільки дітей в секції шахів, якщо їх там на 18 менше, ніж у баскетбольній секції? Отже, ми маємо дві секції – баскетбольна і секція шахів.
В баскетбольній в 4 рази більше, ніж в секції шахів. Скільки дітей саме в секції шахів, якщо їх там на 18 менше, ніж в баскетбольній секції? Ось така подвійна умова, але ми дивимося на її першу частину, щоб розуміти, що саме буде іксом. Нам взагалі нічого не відомо про секцію шахів, тому вона буде іксом. Секція баскетбольна, у ній в 4 рази більше дітей. Якщо в більше, це дія множення, тобто 4х. І тепер ми можемо з вами скласти рівняння. Причому рівняння тут може скластися декількома способами. Перший. Якщо баскетбольна команда більша, ніж команда із шахів на 18, то якщо ми від баскетболістів віднімемо шахістів, ми отримаємо якраз число 18. Це перший вид рівняння, який можна створити. Можна записати ще інакше. 4х – це баскетболісти. Якщо їх більше на 18, і ми заберемо ці 18 у них, ми отримаємо якраз команду із шахів. І третій варіант рівняння. У нас є баскетболісти, у нас є секція шахів, їх менше на 18. Тоді, якщо ми до них 18 додамо, їх стане так само, як і баскетболістів. Кожне із цих рівнянь буде правильне. Найкраще все ж таки, найзручніше буде саме перше рівняння, тому що тут зразу вже все, що з іксом, з однієї сторони. Тому якраз його я і розв'яжу. 4х відняти х – це буде 3х дорівнює 18. Тут ховається дія множення, отже трійка піде вправо дію ділення. А це буде 6. Повертаюсь до умови, іксом у мене були діти, які в секції шахів, тому в дужках діти, секція шахів. І у відповіді просто пишемо 6 дітей.
На цьому все. Задачка розв'язана. Рухаємось далі. Номер 7. Знову нас просять розв'язати рівняння. Рівняння ускладнено дужками, а отже, спочатку їх треба розкрити. Я ставлю ось такі собі додаткові стрілочки. Їх ставити не обов'язково, але так дуже добре видно, що саме на що я повинна помножити. Отже, 0,3 на х буде 0,3х мінус 3 на 6 – 18, але в мене була кома, тому 1,8. 4 на 8 – 32, але в мене була кома, тому 3,2. 0,4 на х буде 0,4х і відняти 7,1, як і було. Тепер мені треба все, що з х в одну сторону, все, що без х в іншу. Ось це піде сюди з додаванням, і ось це число піде туди також додаванням. Маю тепер ось таке рівняння. 0,3х додати 0,4х. Далі тут треба бути уважним. Справа було 3,2 і було мінус 7,1. І прийшло плюс 1,8. Ось таке рівняння у нас вийшло. 0,3 додати 0,4, це буде 0,7х. Тут я краще спрацюю додатніми спочатку, додам, в мене вийде просто 5, відняти 7,1. Ну і якщо я від 5 відніму 7,1, у мене вийде мінус 2,1. І знову тут ховається множення, отже, піде вправо дію ділення. У мене мінус лише один раз, тому він залишається. Ну а при діленні треба обов'язково перенести кому, і тоді фактично я 21 ділю на 7, а це буде 3. Отже, коренем даного рівняння є число мінус 3. Завдання виконано, рухаємось далі. Номер 8. Нас просять знайти значення виразу. Що тут в першу чергу треба звернути увагу? Що всі дроби нам дані однакового виду, і це доволі зручно. Наступне, на що треба звернути увагу, у нас ось тут двічі мінус, отже, стане плюс.
І ось тут при множенні у нас двічі мінус, тому стане плюс, отже, вони взагалі зникнуть. І оскільки я буду і тут, і тут ділити, мені треба, оскільки я буду отут ділити, мені треба буде потім в подальшому перенести кому. Про це теж треба пам'ятати. Отже, підготовку таку зробила, тепер починаю розв'язувати. Перепишу заново, змінивши всі знаки, як треба. Маю тепер ось такий вираз. Є, вже без мінусів в деяких місцях. Тепер дивлюсь уважно на дужку. У мене сума двох чисел з різними знаками. Отже, буду віднімати. По модулю більше 5. 5 з плюсом, тому результат буде додатнім. Віднімаю 5,57 відняти 2,42. 7 відняти 2 – це буде 5, 5 відняти 4 – це буде 1, зустріла кому, і 5 відняти 2 буде 3. Я це зробила усно, ви можете це робити у стовпчик. Ну а далі поділити на мінус 0,7, додати, а ось перемножаємо. 8 на 6 це буде 48, 40, але у нас була кома, отже 4,8. Тепер треба зробити ось тут дію ділення. Як я вже казала, ми перенесемо кому і там, і там на одне число. І у нас мінус лише раз, отже він залишиться, тому я його зразу наперед поставлю. І тепер я 31,5 ділю на просто 7 і додати, як і було, 4,8. І зразу знову пишу мінус, щоб про нього не забути. 31,5 на 7 можна ділити в стовпчик, можна усно, я це зроблю усно. 31 на 7 можна взяти по 4, це 28. Віднімемо, і далі 35 на 7 буде 5. Тобто вийшло мінус 4,5 плюс 4,8. Тепер у нас знову сума двох чисел з різними знаками, отже, віднімаємо, і це буде 0,3. Вираз розв'язаний. Рухаємось далі. Дев'яте завдання і знову задача. В першому кабінеті інформатики було вдвічі більше комп'ютерів, ніж у другому. Отже, в задачі йде мова про кабінети, і їх два. І зразу в першому було у два рази більше, ніж у другому. Є. Після того, як з другого перенесли у перший, Комп'ютери. Там їх стало втричі більше, ніж у другому. Отже, з першого забрали 3 комп'ютера, а з другого забрали 3 комп'ютера, а в перший принесли. І після цього в другому стало менше, ніж в першому, а в першому стало, відповідно, більше у 3 рази. Ось так. Ось така у нас подвійна, знову ж таки, я б навіть сказала потрійна умова, але ми починаємо з самого-самого початку. Невідомо нічого взагалі було про другий кабінет. Отже, його ми позначимо іксом, а перший кабінет, якщо у 2 рази більше, ми позначимо 2х. І тепер у нас є, дивіться, два вирази. 2х додати 3 – це перший кабінет, і х відняти 3 – це другий кабінет. І тепер за допомогою вже другої оцієї останньої, да, умови ми можемо тепер скласти рівняння. Перший кабінет у 3 рази більше, ніж другий. Отже, щоб вони були однакові, ми другий, той, що менший, домножимо на 3. І тоді вже кількість комп'ютерів стане однаковою, їх буде порівну. Ось таке рівняння у нас вийшло, і це перша дія, бо нас просять дізнатися в подальшому, скільки було комп'ютерів в кожному кабінеті на початку. Отже, ось таке рівняння, розкриваємо знову дужки, з іксом будемо перекидати вліво, без ікса вправо, змінювати знаки і отримувати результат. Отже, 2х додати 3 дорівнює 3х відняти 9. 2х було, 3х прийшло з мінусом. Мінус 9 було і мінус 3 прийшло. 2 відняти 3 – це буде мінус 1х або просто мінус х. Мінус 9 і ще мінус 3 – це буде мінус 12. Але нам треба не мінус х, нам треба просто х, протилежне до нього. Отже, і відповідь буде не 12, а протилежне до нього, не мінус 12, а протилежне до нього просто 12. Комп'ютерів. І ще треба розуміти, чому ж не мінус. Не може ж бути кількість комп'ютерів бути від'ємною, тому тут теж перевіряйте. Іксом на початку, дивимось, було саме комп'ютерів у другому класі, тому пишемо у другому класі.
І залишилось дізнатися, скільки ж було у першому. А у першому з самого початку було у 2 рази більше, було 2х. Отже, ми 2 множимо на 12, і це буде 24 комп'ютера у першому класі. І тепер, оскільки пояснення дані у діях, у відповіді достатньо просто записати кількість. Відповідь: 24 комп'ютера і 12 комп'ютерів. Задача повністю розв'язана, і на цьому контрольна робота закінчена, тому що в контрольній роботі також буде 9 завдань. На цьому все. Дякую всім за увагу. Бажаю всім успіху, всього найкращого. До побачення!